На нашу грядку завітали отакі гості. Бачите? Що вони там шукають? Щось смачненьке, напевно. Бурячки перевіряв мої кормові. А там і кабачки недалеко. Ще й клювом стучить. Чуєте? Чуєте, як стучить? Або пережива, або...
Там кіт.
А, там кіт. Нервнича. Дзьобом ти-ти-ти-ти. Пішла на наші кабачки. Подивиться там, а там і диньки можна подивитися, може щось є. Ось такий гість. О, на динях. Диньки зараз подивиться. Так, все нормально, пішла. Пішла все. Або пішов. Це дзьобом так цокотить, чуєте? Ну добре. Хай займається своєю справою. Перевіряє нашу грядку.